До нашого ефіру доєднується Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Дякуємо дуже, що долучилися. Протести пройшли вчора в усіх штатах самої Сполучених Штатів Америки, і, власне, вони були і в найбільших містах Європи. Чому зараз і чи можуть вони мати взагалі якийсь вплив?
А, ну, зараз, тому що, мабуть, наближається стоденний термін президентства Трампа. І за традицією Сполучених Штатів перші сто днів, сто днів, як правило, критика на його адресу була мінімальна. Це дуже давня американська політична традиція. От, хоча можна сказати, що вже якби сто днів минуло, ну, мабуть, враховуючи всі обставини, які пов'язані були із діяльністю Трампа як президента, всі відповідні негативні настрої накопичилися значно раніше. І, відповідно, от уже зараз починаються протести, які, очевидно, будуть супроводжувати усю президентську каденцію Трампа, враховуючи всю неоднозначність кроків, які він ухвалює, і всі очікувані негативні наслідки, які будуть пов'язані з цими діями.
Наскільки був очікуваний такий масштаб цих протестів і, на вашу думку, чому також вони так поширилися і на інші країни, зокрема європейські?
Ну, в принципі, Сполучені Штати – це лідер, традиційний лідер західного демократичного світу. Подібним чином вони себе позиціонували протягом холодної війни, яку, зрештою, виграли. І з цього часу Сполучені Штати асоціювалися із захистом демократичних, ліберальних цінностей в світі. На даний момент очевидно, що адміністрація Трампа від цих принципів відходить, ну і це, очевидно, викликало викликає невдоволення, в тому числі і серед союзників Сполучених Штатів, які так само одержують у результаті цього достатньо серйозні, значні проблеми. Тобто можна сказати, що ті процеси, які відбуваються в Сполучених Штатах, вони позначаються на всьому демократичному світі. Тому це теж факт.
Зараз чи можна вже зрозуміти, наскільки Трамп взагалі зважає і на рейтинги, і на суспільну підтримку, і на от такі акції протесту, які проводяться і, можливо, будуть тривати?
Е, ну, насправді, треба розуміти, що американське суспільство, воно де-факто розколоте. Воно було розколоте ще до виборів президента, на яких обрали президентом Трампа. І цей розкол, він зберігається. І не можна сказати, що позиції Трампа серед його базового електорату, серед тієї частини республіканців, які орієнтовані саме на Трампа, якимось чином суттєво послабилися. Тобто, з одного боку, радикалізуються противники Трампа, але так само радикалізуються його прихильники. А сам Трамп воліє робити вигляд, що нічого не відбувається, і його адміністрація теж заявляє, що, в принципі, ну, нехай собі протестують, нас це не обходить, це вони реалізують свої конституційні права, але це ні на що не вплине.
Скажіть, наскільки зараз в оточенні Дональда Трампа є люди, які можуть йому, можливо, порадити зараз, як проводити політику, аби це не викликало такої реакції від суспільства?
От я, чесно кажучи, не впевнений, що такі люди є. Тому що Трамп підбирав нову адміністрацію, яка суттєво відрізняється від адміністрації Трампа після його першого обрання на пост президента. Він підбирав цю адміністрацію, виходячи <clears throat> із принципів виключно особистої лояльності. Відповідно, за таких <clears throat> обставин очікувати, що хтось наважиться уже зараз сказати про якісь негативні наслідки Трампу, я не впевнений. Тому що тим самим хтось ризикує поставити під сумнів свої позиції. Тому я, чесно кажучи, не чекаю, що хтось буде намагатися якось е, переконати Трампа в неправильності тих кроків, які він робить.
Разом з тим, The Hill, власне, цитує конгресмен демократ Ел Грін, який заявив, що протягом наступних тридцяти днів він висуне подання на імпічмент президенту Сполучених Штатів Америки. Ну, взагалі на цих протестах, за інформацією Reuters, було багато посадовців, ну, саме демократів, посадовців. Тут чи може, ну, це політична заява просто заради, не знаю, власного рейтингу, чи дійсно вони можуть піти на якісь кроки для імпічменту?
Ну, треба відзначити, що в Сполучених Штатах, незважаючи на те, що імпічмент є цілком конституційною процедурою, яка передбачена за обвинуваченням, наприклад, в деяких злочинах, таких як, наприклад, корупція або державна зрада, і теоретично вона може бути застосована по відношенню до президента, на практиці імпічмент жодного разу застосований не був. І на це є цілком об'єктивні причини, тому що висування відповідних обвинувачень щодо, е, ну, щодо імпічменту по відношенню до президента США, це прерогатива Палати представників США. Далі воно повинно пройти відповідні голосування і в Палаті представників, і в Сенаті, набравши необхідну кількість дві третини голосів. В дву-, за умов двопартійних, двопартійної системи, коли існує мінімальний розрив в обох палатах між двома основними партіями США, уявити собі варіант, що імпічмент, наприклад, президента-республіканця набере необхідні дві третини, дуже важко. Тому що зрозуміло, що велика частина депутатів від республіканської партії не підуть проти партійної дисципліни. Ну, це об'єктивна реальність. Вони ніколи не йшли і далі не підуть. Наприклад, проти самого Трампа, здається, під час його першого терміну двічі починали процедуру імпічменту. Проти інших президентів теж неодноразово її починали, але жодного разу не довели до завершення.
тому що не вистачало можливостей в рамках чинної політичної системи. Я не знаю, що має зробити президент США, щоб проти нього реально застосували процедуру імпічменту, і вона була доведена до логічного завершення. Поки що таких варіантів я, чесно кажучи, не бачу. Тому процедура імпічменту в даному випадку – це елемент політичної боротьби, це елемент мобілізації власного електорату. І я, чесно кажучи, дивлюся на це все як на, знаєте, початок де-факто виборчої кампанії до Палати представників Конгресу. Тому що Палата представників Конгресу в Сполучених Штатах переобирається кожні два роки. А наступні вибори відбудуться вже фактично через півтора року. Півтора роки. І на цих шансах у республіканців, і на цих виборах, я вам хочу сказати, у республіканців є всі шанси втратити більшість у Палаті представників. Якщо, наприклад, Трамп втратить більшість у Палаті представників, то це фактично завершить період такого собі одноосібного панування Трампа, ну і суттєво вплине на його можливості. Тому я думаю, що зараз основна боротьба буде саме за вибори до Палати представників, які через півтора роки можуть суттєво змінити всі розклади в американській політиці.
Також хотіла запитати вас і про ті мита, про які говорив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Наскільки зараз є можливість того, що все-таки він перегляне їх і деяким країнам, можливо, вийде домовитися із Штатами?
Ну, оскільки я розумію, переговорний процес зараз ведеться з деякими країнами. Деякі країни оголосили про те, що вони скасовують там мита або повністю, або частково по відношенню до Сполучених Штатів. Якщо не помиляюся, мова про Камбоджу, про деякі інші держави. Ну, зокрема, Камбоджа – це один із лідерів за відсотковою ставкою цих самих мит, які були накладені Трампом, тож немає нічого дивного, що вони шукають способи, яким чином це обійти. Дехто з країн, навпаки, пішов в конфронтацію, як, наприклад, Китай, який одразу після впровадження нових мит від Сполучених Штатів впровадив свої симетричні мита, таким чином де-факто оголосивши торгівельну війну Сполученим Штатам. Кого буде більше? Тих, хто будуть намагатися домовитися, чи тих, хто буде намагатися одразу вступити в клінч із Сполученими Штатами, щоб за результатами цього клінча добитися кращих для себе умов? Ну, поки що сказати важко, але очевидно, що таких, як Китай, теж буде не одна держава. Так само, як і будуть держави, які будуть намагатися все ж таки, незважаючи ні на що, домовитися і в результаті переговорів виторгувати для себе кращі умови. Тобто і один варіант, і другий варіант буде. От, але очевидно, що повністю, як то кажуть, проштовхнути відповідні, ну, ну, повністю проштовхнути без відповіді оці самі мита для Сполучених Штатів уже не вийшло. І приклад Китаю, він показує, що е, ніхто одно, одноголосно не буде зустрічати радісно ці всі ініціативи президента Трампа у світі.
І паралельно з всіма процесами в Сполучених Штатах Америки і не тільки триває і певний перемовний процес між Україною, Сполученими Штатами, Сполученими Штатами, Росією щодо або припинення вогню, або іншого якогось варіанту закінчення війни в Україні. І цього тижня президент Фінляндії заявив, що принаймні один європейський лідер має розпочати переговори, і він наголосив на необхідності діалогу з Росією. Він, за його словами, це має бути або Франція, або Велика Британія. Його передає Reuters. Тут чи варто очікувати, що одна з країн Європейського Союзу, Великобританія або Франція, дійсно буде залучена до, до цього перемовного процесу якимось чином і, власне, від кого це рішення зараз залежить?
Ну, позиція США донедавна була достатньо дивна, тобто вони з одного боку хотіли покласти на Європу всю відповідальність за підтримку України, за, знову ж таки, і відродження української економіки, і за гарантії безпеки, але при цьому не хотіли допускати європейців до переговорного процесу з росіянами. Це дивно, тому що якщо ти від когось чогось чекаєш, значить ти не можеш його ставити, як то кажуть, перед фактом, ти повинен включати його в відповідний переговорний процес. Це основна позиція, яку висувають європейці по відношенню до Сполучених Штатів. Але треба розуміти, що, в принципі, от ці всі міркування, вони виглядають достатньо теоретичними, тому що в основі все одно повинно бути бажання, ну, принаймні з боку російського керівництва, якимось чином цю війну завершувати. А, очевидно, цього бажання немає. Тобто, я думаю, що своїми діями із масових обстрілів України вони показали, власне кажучи, своє реальне ставлення до ініціатив Трампа та й до самого Трампа особисто.
І
Тобто вони, вони реально показують, що вони не поважають президента Сполучених Штатів. Тому що президент Сполучених Штатів втратив статус світового лідера, світової наддержави, яка може диктувати волю своїм, свою волю іншим. І відроджувати цей е, статус доведеться досить довго і важко, якщо це справді вийде. І Росія це таким чином показує, що вона не вважає Сполучені Штати достатньо авторитетною фігурою для того, щоб з керівництвом Сполучених Штатів якимось чином, от, щоб виконувати їхні відповідні пропозиції, без того, щоб їм теж не йшли на якісь дуже великі поступки. Тому поки що, знаєте, ці всі розмови про залучення європейців виглядають суто теоретичними, тому що ніякого змістовного переговорного процесу поки що не відбувалося. Була лише імітація цього переговорного процесу з боку росіян, аби намагатися подібним чином тягнути час, вигравати для себе якісь дипломатичні та економічні преференції і все.
А чи може бути залучення Канади? Чому я питаю? Цього тижня Карні заявляв, що Канада може стати світовим лідером замість Сполучених Штатів Америки. Чи дійсно в них можуть бути, ну, амбітні достатньо плани, і, можливо, вони також захочуть долучитися і зіграти якусь роль в майбутніх перемовинах, якщо вони таки стануться саме в форматі перемовин?
Ну, все ж таки, в військовому плані Канада не співмірна із Сполученими Штатами чи там навіть більшістю потужних європейських країн. Тому це суто таке теоретичне питання. Я думаю, що це виступ спрямований на внутрішньоканадську аудиторію. От, а Канаді доведеться найближчим часом турбуватися про якісь альтернативні інструменти власного захисту разом з європейцями, переозброюватися, зменшувати залежність від США в військовому плані, тобто їх буде чекати достатньо непростий і недешевий шлях зміни своєї ролі.
Також хотіли запитати вас і про анонсовану зустріч десятого квітня. Велика Британія анонсувала зустріч коаліції охочих щодо України у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Про це одинадцятого, точніше, квітня відбудеться зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Про це повідомила делегація Великої Британії при НАТО. Чого можна очікувати наступного тижня? Наскільки ці зустрічі можуть бути результативними?
Ну, ми вже знаємо, що в форматі Рамштайн не буде брати участь представник Сполучених Штатів, тобто вони остаточно від цього формату відійшли, хоча вони його самі започаткували. Стосовно коаліції охочих, президент України заявляв про те, що останні розмови були достатньо продуктивні, намалювалися якісь більш конкретні сценарії і варіанти розгортання європейських військ на території України в якості такого собі стримуючого контингенту. Тому подивимося. Чесно кажучи, судячи з усього, формат Рамштайн е, доживає якісь останні свої, ну не те щоб дні, але моменти, тому що без Сполучених Штатів ефективність його суттєво буде нижчою. Стосовно коаліції охочих, ну, можливо, навпаки, це початок чогось більш значимого і цікавого, що, наприклад, призведе до формування якоїсь, ну, нової архітектури, принаймні європейської безпеки.
І також, продовжуючи цей вектор і архітектури безпеки, і тих перемовин, має завітати до Сполучених Штатів Америки представник Росії, який народився в Києві, але зараз представлятиме Росію. Чи варто очікувати, що це якимось чином змінить формат, пришвидшить або взагалі якось вплине на оці перемовини, які зараз є?
Ну, знову ж таки, поки що абсолютно не зрозуміло, куди всі ці перемовини рухаються, тому що немає визначеності. Сполучені Штати тривалий час виходили із того, ну, принаймні нова адміністрація Трампа виходила із того, що от, ну, вони фактично досягли якоїсь відповідної ну, стратегічної, стратегічного бачення з росіянами, що ті хочуть завершити війну, про це постійно говорив Трамп. Зараз, я думаю, що відчувши слабкість з боку адміністрації Сполучених Штатів, росіяни навпаки йдуть шляхом підвищення своїх, так би мовити, максималістських вимог. І за таких, за такої ситуації, ви знаєте, щось прогнозувати достатньо важко. Тому що, зрештою, потрібно прийти до якогось базового розуміння, на що реально можна розраховувати, на що розраховувати не можна, що будуть робити в Сполучених Штатах у разі принципової відмови росіян від якихось змістовних переговорів і від реального діалогу щодо завершення війни. Поки що лише, поки що дуже багато запитань, дуже мало відповідей.
А хто може дати ці відповіді?
Ну, я думаю, що всі ми чекаємо, і весь світ чекає нарешті визнання реальності з боку адміністрації Трампа. Тобто вони повинні цю реальність озвучити в будь-якому вигляді. Або визнати, що е, росіяни не хочуть миру, це реальність, тому ми будемо, наприклад, продовжувати підтримувати Україну, поки росіяни цього не забажають. Або навпаки визнати, що дивіться, росіяни не хочуть миру, але ми не вважаємо, що це наша проблема, ми, як то кажуть, умиваємо руки.
Те, що
Звичайно, що другий варіант, він неприємний, але визнання реальності – це все ж таки набагато краще, аніж постійні розмови, що от-от ми все вирішимо, от-от ми все вирішимо, почекайте буквально там кілька днів.
ті обстріли, які зараз продовжують чинити росіяни, попри свої заяви то про енергетичне перемир'я, то про Чорне море, Кривий Ріг, де загинуло дев'ять дітей, вже сьогоднішній обстріл, де загинула людина в столиці, поранені люди на Миколаївщині, в Києві. Це взагалі якимось чином впливає на ставлення Сполучених Штатів до Росії? Адже попри ці перемовини, вони просто цілеспрямовано, ну, вибачте слово, гатять по цивільній інфраструктурі України, продовжують вбивати українців. Чи це впливає на позиції США щодо них?
Я хотів би тут уточнити навіть не те, щоб по цивільній інфраструктурі, а саме по цивільним людям. Тобто зрозуміло, що, наприклад, ресторан – це не цивільна інфраструктура, це просто місце зосередження цивільних людей. І вони завдають по ним удару. Це називається тероризм. Ну, тобто, якби, наприклад, десь у Нью-Йорку хтось підірвав ресторан, ну, це би називали всі тероризмом.
І неважливо там, чи зробив би це якийсь смертник із поясом, чи, наприклад, щоб хтось підірвав якусь бомбу, ракету запустив і так далі. Це в будь-якому випадку тероризм, як це не називати. І вони реально займаються цим тероризмом. А, і е, реакції поки що немає. Єдина, хто відреагував на даний момент з боку Сполучених Штатів, це посол Бріджит Брінк. Вона спочатку під час атаки на Кривий Ріг щось писала про ракети, які падають невідомо від кого. Після сьогоднішньої атаки на Київ вона вже визнала, що ці ракети не просто так беруться ні звідки, а що це саме російські ракети. От, але поки що іншої реакції немає. Чи буде вона, я не знаю. На даний момент політика адміністрації Трампа зводиться до того, що вони замовчують факти російських терористичних актів, тому що вважають, що це якимось чином може зірвати цей самий мирний план імені Трампа. Коли вони визнають, що цей мирний план і так не реалізується, я не знаю. У мене відповіді на це питання немає. Можливо, і ніколи. Тобто, можливо, вони і далі будуть казати, ні, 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 там завтра ми домовимося, все, все нормально, все за планом.
Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Петро Олещук, політолог і доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Дякую.
І говорили ми про міжнародні події.